Безпека для малюків. Ще в одному садочку міста з'явилось відремонтоване укриття. На цей раз у Довгинцівському районі. В ньому створені всі умови для безпеки та комфортного перебування дітлахів та вихователів. Проведений комплекс робіт від заміни трубопроводів та облаштування вентиляції до повного оновлення каналізаційної системи та санвузлів дозволять дітлахам не тільки гратися та навчатися, а й мати змогу приймати їжу та відпочивати.
За рахунок міського бюджету було виділено нам суму, і нам зробило місто таке прекрасне укриття, яке ми потім самі облаштовували, обмальовували стіни для того, щоб дітям було дуже комфортно тут. У нас є запаси води, вода у нас є ще кулер, вода у нас підігрівається, вода у нас теж в раковинах, везде у нас вона тепла. Є генератор, якщо не буде світла, то ми будемо підключати це все через генератор. От, і будемо проводити з дітьми час до того моменту, поки не закінчиться повітряна тривога.
Укриття доволі просторе, у ньому можуть одночасно перебувати 49 осіб. Тож завдяки цьому садочок зміг розширити кількість груп для роботи у режимі офлайн. До речі, в Довгинцівському районі вже 10 дитячих садочків мають власні облаштовані укриття, а діти з решти інших відвідують укриття закладів освіти, які розташовані поруч. Всі сховища повністю безпечні та отримали дозволи від ДСНС.
Ми створюємо умови для комфортного перебування нашої малечі в дошкільних закладах. Малеча повинна бути теж захищена у нас. І в офлайн режимі вже може відвідувати наші дошкільні заклади. Я хочу все зробити для того, щоб кожна дитина, кожна родина, котра має дитину і має бажання, щоб вони ходили в наші дошкільні заклади, могла мати такі можливості.
Всього у Кривому Розі працює вже 88 закладів дошкільної освіти, а в них організовано 302 чергові групи в режимі офлайн. Безпечні умови відвідування створені для понад 3,5 тисяч дітей віком від 3 до 7 років. Міська влада робить усе можливе, щоб якомога більше родин могли скористатися послугами закладів освіти. Вже у 192 з них функціонують повністю облаштовані укриття, а в 34 наразі ще тривають ремонтні роботи. Маргарита Назаренко, Сергій Филоненко, Перший міський.